Питання-пастки. До питань пасток я б відніс сугестивні запитання. Це запитання, які вже містять в собі відповідь. Наприклад, тобі 2 ложки каші чи 3? Як з ними працювати? Можна відповісти: дякую, я не буду кашу взагалі, я хочу з'їсти морозиво. Риторичні запитання. Це запитання, які фактично маскують твердження, яке в них закладено. Що можна зробити в цьому випадку? Доволі ефективно працює повернення людині того, що ви від неї почули. Наприклад, якщо кажуть, ти можеш хоч щось зробити правильно? Повернути людині. Ти сумніваєшся в тому, що наступне завдання я зроблю правильно? Це має дещо протверезувальний ефект. Незручні питання. Скільки заробляєш, чому ще не одружений? Тощо. На такі запитання я люблю відповідати зустрічним запитанням. Чому вам було важливо це спитати? І множинні запитання. Навіть декілька класних питань, якщо вони задаються поспіль, стають пасткою. Тому що людина обере чи те питання, яке для неї найбільш зручне, чи останнє, а попереднє проігнорує. Тому, якщо хочете задавати ефективні запитання, використовуйте одне за раз. А тепер перейдемо до маніпуляцій. Ми будемо намагатися прояснити сам принцип формування маніпуляції. І для цього будемо спиратися на транзактний аналіз Еріка Берна. Більше ви зможете дізнатися з його книг «Люди, які грають в ігри» та «Ігри, в які грають люди». На зараз достатньо розуміти, що в кожному з нас існує три егостани – батько, дорослий і дитина. І тільки в егостані дорослий ми оцінюємо ситуацію на основі тих фактів, тих подій, які відбуваються зараз, і робимо виважений висновок і приймаємо виважене здраве рішення.
Уявімо ситуацію. Двоє колег на роботі спілкуються. На жаль, наш проект провалився. Ти допоможеш мені з'ясувати, що пішло не так? Колега номер 2. Так, давай це пропрацюємо. Я також зацікавлений зрозуміти, які помилки ми зробили, щоб наш наступний проект був більш успішним. Це так звана додаткова транзакція, і це про доросле, ефективне спілкування. А тепер уявимо іншу ситуацію. Керівник каже підлеглому: ти знову запізнився, коли це закінчиться? Підлеглий: перепрошую, більше цього не повториться. Керівник звертається з егостану батько до егостану дитини підлеглого. Це ще не є маніпуляцією. Проте це може бути доволі неприйнятно для людини. Що ж робити в цій ситуації? Керівник: ти знову запізнився, коли це закінчиться? Підлеглий: визнаю, що я запізнився і бачу, що для вас це неприйнятно. Чи хотіли б ви обговорити це в переговорці? Керівник: так, давай обговоримо це через 30 хвилин. І вибач, мені не слід було звертатися до тебе таким тоном. Що відбулося? Підлеглий відмовився відповідати керівнику з егостану дитини і відповів з егостану дорослого. І керівник це прийняв. Тобто для того, щоб повернутися до спілкування, яке доречно на роботі, між колегами, в переговорах, ми відповідаємо з егостану дорослий, навіть якщо запитання націлене на нашого батька чи дитину. Перехресні транзакції. Це вже ціленаправлена маніпуляція. Клієнт приходить в автосалон і питає, скільки коштує ця автівка? Продавець: вона дорога. Чи впевнені ви, що зможете собі це дозволити? В цьому випадку, якщо клієнт відреагує з егостану дитини, то він може намагатися переконати продавця в тому, що він сплатоспроможний, і купити цю автівку. Проте на ранок відчуття в нього буде досить не дуже. Він може намагатися її повернути і, скоріш за все, навряд більше прийде до цього менеджера щось в нього купувати. Тому я раджу відмовитися від маніпуляцій, які можуть бути в короткостроковій перспективі виграшні для однієї сторони, проте в довгостроковій перспективі від маніпуляцій програють обидві. Як можна протидіяти цій маніпуляції? Продавець.
Вона дорога, чи впевнені ви, що зможете собі це дозволити? Клієнт, будь ласка, назвіть вартість автівки в доларах. Тобто підсумую, якщо ми зустрічаємося зі спробою перекрутити діалог, який ми починаємо з егостану дорослого, і звернутися до нашого внутрішнього батька чи нашої внутрішньої дитини, важливо це помічати і повертати розмову до спілкування між двома внутрішніми дорослими. Таким чином ми можемо ефективно протистояти маніпуляції і відмовитися від того, що Ерік Берн називає іграми. Більше про це ви зможете дізнатися з його книжок.